Наш без присвячений саме е легендарним подіям 306-річної давнини, коли зафіксовано полуна, захистили наше місто і перемогу, підтверджуючи Україну. І сьогодні ми е е продовжуємо ті заходи, які заплановані воду цих подій, і в тому числі і сьогодні. Яскрава команда Підставка. Да. Один учасник повинен, діти, я вам покажу. Стоячи ось тут, кинути підкову, щоб вона так застрягла. І знайти одного перехожу, який зробить таке. Так ніхто не шуковиться.

Це номер Сізовій. Монастир чоловічий. От тоді як поляки. При... Липовець, може, Липовець прибився. Після того він з Чернецького проти армії виступав. Там. Может, даже хватит, на, Не, ну реально круто, я бы даже на кепку поменял, реально. Я даже Не на свисток. О, у него Подожди, вопрос. вопрос. Еще вопрос. Еще а, один вопрос. Покажите <зволь> мне 10 смайлов. Что? за 10 смайлов. Смайлов? Раз, два, три, четыре, пять, А, через Давайте, думайте. Ваше зрение тянет. Мама, пожалуйста, на А так, вест повільняці, ми бігаємо і розгадуємо завдання, нам шестнадцять Минару далеко Ти мене на собі пробачала. І рушник вишивані щастя полюбила. Журавлі вже прилетіли. І свою дівчину милу ми так і не зустріли. ой, смерть! Силы, силы. Давай. Давай, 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 Ай-яй-яй. Не, ну давай. Давай, три або четыре, давай плюс. И сейчас двума сразу надо даже пять будет. Да двома вот можно. я тоже. А блок, кстати, так и було. За самих.

В принципі, я люблю козацькі квести. Я являюся ну, козаком полку Івана Богуна, але любі квести для мене є гарною нагодою познави, Це... гарно провести час.